Я дівчина. Чи нормально буде, якщо я перша покличу свого колегу на побачення? Трохи контексту. Мені двадцять, йому двадцять один. Ми працюємо разом, і він мені справді подобається. Думаю, я теж йому подобаюся. Він трохи фліртує і майже не спілкується з іншими дівчатами на роботі. Проблема в тому, що він досить сором'язливий і, як мені здається, просто боїться зробити перший крок. Одного разу я майже була впевнена, що він хотів мене запросити. Розмова йшла саме в тому напрямку, але тут у кімнату зайшли інші, і момент було зіпсовано. Тепер я думаю сама його запросити, але сумніваюся. Хлопцям нормально, коли дівчина кличе на побачення перша. Це не виглядає дивно чи надто прямолінійно. Чи, можливо, якби я йому справді подобалася, він би вже давно мене запросив, а я просто неправильно читаю його знаки. Немає нічого поганого в тому, коли дівчина першою кличе хлопця на побачення, але з робочими романами треба бути обережними. Дуже часто вони закінчуються некрасиво, і як результат обидва можуть залишитися без роботи. Якщо він справді занадто сором'язливий, то швидше за все зрадіє, якщо ти зробиш перший крок. Я сам був у такій ситуації кілька разів, а ті, кого відштовхує, що їх запрошують на побачення, ну, це взагалі не ті люди, з якими варто зустрічатися. І це стосується що чоловіків, що жінок. Тож вперед. Але якщо це робота, краще двічі подумати, бо службові романи часто закінчуються проблемами. Будь обережна. Якщо він сором'язливий, то, скоріш за все, тільки зітхне з полегшенням, якщо авторка зробить перший крок. Та й чесно, якщо когось бентежить, що дівчина кличе на побачення, з такими і мороки не варто. Єдине, треба мати голову на плечах, бо службові романи часто бувають непростими. Просто зроби все легко. Запроси його якось на каву, це завжди хороший початок. Без очікувань і без тиску. Чоловіки як олені. Підійдеш занадто різко, злякаєш і він втече. А от кава і смаколики – це як приманка, яка працює безвідмовно. Серйозно, просто зроби це. Кажу як хлопець, ми далеко не завжди розуміємо натяки. Подобається він тобі і ти впевнена, що є взаємність, тоді чого тягнути, роби хід. Повір, коли дівчина бере ініціативу, це навіть приємно точно не відштовхує. Найгірше, що може статися, він відмовить і ти просто підеш далі. А найкраще – бам! У тебе побачення. Тож не парся і не накручуй себе, у тебе все вийде.
Зустрічатися з колегами у дев'яноста дев'яти відсотках випадків погана ідея. Якщо все зіпсується, доведеться або звільнятися, або жити віч на віч з незручністю. Не клич однокласницю, бо вона щодня з тобою. Не клич сусідку, бо будете часто бачитися. Не клич напарницю по тренуваннях, вона завжди поруч. Не клич колегу, ви бачитесь щодня. Не клич симпатичну дівчину з магазину, вона туди постійно заходить. Ні, це все неправильно. Запрошуй будь-кого і будь-де. У реальному житті більшість стосунків починається саме з роботи, друзів чи навчання. Зовсім не дивно, коли дівчина кличе хлопця на побачення. В наш час це навіть більш бажаний варіант для багатьох хлопців, наскільки я чув. Єдине, будь готова, що може стати незручно, якщо він був просто вічливим чи нічого не вийде. Більшість хлопців були б у захваті, якби їх запросила дівчина, яка подобається. А для сором'язливого хлопця це взагалі подвійна складність. Запросити дівчину – це вже стрес, а якщо ще й колега, то в разі провалу він ризикує і репутацією, і навіть роботою. Тому так, попроси його номер чи напиши йому десь поза роботою, щоб побачити, чи він стане більш фліртованим у спілкуванні без тиску. А тоді, якщо й запросиш, це буде набагато легше для вас обох. Можна й не кликати його одразу на побачення. Просто скажи: мені подобається з тобою спілкуватися. Може, якось поговоримо і поза роботою? Звісно ж, можна. Багато людей знаходять своїх партнерів саме на роботі. Reddit дивно реагує на службові романи, але в реальному житті це трапляється постійно. Будь обережна. Дівчина, з якою я зараз зустрічаюся, досі страждає від переслідувань колишнього колеги. Вона навіть думає звільнитися з роботи, яку любить, тому не варто робити справи там, де їси. Від мене, як від хлопця, я ніколи не кликав дівчину першим. Завжди вони робили крок. Чоловіки вічно переосмислюють і бояться щось сказати. Тому зроби перший крок, бо якщо ні, це зробить хтось інший, а він може так і не наважитися. Як на мене, то можна й спробувати. Просто пам'ятай, будь готова до відмови. Стосунки з колегами можуть перемішатися з роботою, домовляйтеся одразу про межі. І не слухай тих, хто каже, що це завжди погана ідея. Багато пар познайомилися саме на роботі і живуть щасливо. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!